Привіт! Приїхала нова пружина на десять двадцять п'ять, це аж перебита. Шайбу я таку не зміг знайти ніде, тому купив, ось є більша. А це по, це по наружньому, по зовнішньому діаметру, а це по внутрішньому. Або з двох треба зварювати, або дві в кучу. А це та, що була оригінал. Пружина підходить сюди. Ще купив таке кріплення, сюди в нас нема, бо винт ніяк центральний кріпить. Нова тяга така там коротша стоїть. І заказали оце новий клапан у вісімсот дев'яносто другий туди. Бо вже хто зна що. Оце вже якби поміняємо, якщо ні, то мабуть прийдеться знімати повністю розпределитель, все мить, міняти. Так, під центрофугу замовив ще дві прокладки, хоч купив у нас сітку туди. І прийшло отакі розтяжки на навіску. Я це покажу зараз. Спочатку пружину поставимо, потім те. Також що ще? Купив масло повністю в двигун, коробка, все буду замінювати і всі фільтра. Погода в нас отака. То дощів не було, сухо, тепер грязь, не знаю, як його орать, рихлить це все. Сьогодні дощ, і там наче було без дощу, а тепер знов понаставляли дощів. Ну треба, поки дощ, буду обслуговувати трактор. Будемо технічне йому, так сказати, обслуговування робити, так? Ну, прийшлось шайбу наварити, проволоку на неї по кругу. Внутрішній зіходиться, зовнішній, я думаю, теж зійдеться. Все нормально, точно, як і ця. Обточу щас її, хай охолоне трохи, бо нагрів. І все буде, підійде туди. Понятно, що це морока. Ну, такої мені не вдалося знайти. Прийшлось допрацьовувати. Це пшениця наша. Оце посів на два сантиметри. Ну, це з одного ділянки все просто як сівалка посіяла, а тут чотири. Вона наче й довша вимахала, але... Ну і коренева приблизно отліча... не отлічається, наче. Тонша просто, тут крупніше стебло. І тут іще нема оцього пагона, а тут уже ось викидає другий листочок. Ось такі телескопічні розтяжки замість оцих, що стоять, будемо таке ставити. Надіюсь, воно все підійде. Пружина туди стоїть. Ну, воно зроблено для провертання, так? Отак витягуємо, провертаємо. Виходить.
І можна тоді ставити, щоб воно було в такому режимі, якби ходило. Або ставимо так і вибираємо, на який отвір нам треба кріпити. Це я не знаю, це для чого воно крутить, щоб, мабуть. А, і ще й ось по різьбі воно можна регулювати його, якщо вже більш тонша на настройка. Ну, отаке. Так, шайба готова у нас. Отака вийшла. Пойдет. Так, пружина стала. Сюди тепер ставимо його. Все працює, болтами закрутимо. Уже розкос цей один, чи розтяжку телескопічну поставили. Це ж я купив новий сюди палець. Кажу на дванадцять двадцять один, хоч десять двадцять п'ять, да, довший. Ось наскільки довший. Ще тепер надо. Тут ось стоїть отакий, цей виходить короткий. А цей із чого взагалі не ясно. Винт уже доробив, все тут поставив, розтяжки встановили. Все одно, от воно зараз на жорсткому, ну люфт у нього є. Воно і тут гуляє, там же пружинка стоїть. Можливо, воно так і повинно бути. Ну, так можна витягувати. Але вони якби і отак провертаємо, і от попадаємо на ці отвори. Мені кажеться, що вони довгуваті сюди. Може б якби трохи коротші були. Ну, якщо треба коротше, то тоді прийдеться це викидати і це ставити туди. Ну, подивимося, як воно працюватиме в роботі, як же це агрегати, які сюди цеплять. Не бачу. Бо це виходить на саму крайню, і воно не дотягує. Отвір. Так то, не знаю, воно наче і не держить. Може, на щоб ширше, не так широко розводилось воно. Це якби саме дужче наче піджати. Тут більше нема куди його. Бо тут до пружини доходить. Пружину якщо зняти, то вже так можна розводити. Ну, тут ще різьбою ми можемо крутити це все діло. Подивимося, все як на практиці. Щось, якщо щось не так, щось придумаємо.
Фільтр відкрутив, масло зливається. Ну, вже збігло, можна сказати. Щоб відкрутити фільтр, прийшлось два отвори бити. Один раз провернув отверткою і другий. Вручну нічого не вийшло. Ну, масло що, чорне, мабуть ж. Не знаю, для чого так затягли. Два варіанти є. Або просто, просто затягли, або він десь тут пропускав і його затягували. Воно тут наче як угнутеньке. Ну, я ніколи так сильно не затягую. Зараз заміню оцей патрубок відразу, бо він там пропускає. Фільтр масляний. Резиночку. Резиночку маслом я мажу. І закручую. Так, масло я заливаю Вольф. У нас в вісімсот дев'яносто другому таке завжди було залите. У вісімдесятку я лив просто М десять Г два К. Вольф п'ятнадцять В сорок. Ось отаке. Беру постійно у Юри Лісунова, YouTube канал є його. Так що вам привіт. В общем, хто... А ви пишіть, хто що лє. Ну, я як купив цього трактора, перший раз там поміняв ото кю вісім, кажеться, заливав, а потім перейшов на таке. І сюди, воно якби і моюще там у нього є все присадки. Надіюсь, що воно трохи цю мазуту всю сажу вимиє. Так що, отаке. Це не реклама, а просто показую. І люди питали, який гайковерт взяти. Ну от у мене такий. тридцять шість вольт, шість ампер, мабуть, часов. По потужності, ну, тридцять шість вольт, не знаю там. Вон. Круто, нормально. Вистачає. Зарядку взагалі довго держить дуже. Це таке. Це брат мені подарував. Зливаю масло з коробки, з моста, з усього. Пробку оцю не відкручував, так воно отак не швидко біжить. Отаке красиве, бачите, жовтуватого такого кольору. Якщо пробку відкрити, ну. Оце ж я недавно мив оцей фільтр, мив центрофугу, і вона знову масло пропускає. Купив всю нову прокладку. Фільтр знову буду викручувати, хоча я десь десять часов напрацював. Ну, нове масло, все заливатиметься. І тоді ще з моста зараз отсюда хай збігав. По цьому пишуть сорок літрів, сорок три даже. Подивимося. М десять Г два К сюди масло. Фугу я зняв, хоч перед цим і мив її, ну ще раз вирішив провірити. Фільтр теж відкрутив. Зараз зрав промию, тут уже практично масло почти збігло. Фільтр треба витягти. Трохи він сидить там, зараз отверточкою підковернемо. Ну хай поки з нього масло збіга. Хай збіга.
Опа. І все, можна доставати. Я його перед цим як витягнув, тут оці пластинка, оця шайба велика і оці отвори, вони повинні бути зміщені, а було набагато далі. Я їх змістив, а це, дивлюсь, воно знову відійшло чогось, чуть-чуть. Небагато, воно там трошки допускається. Ну, я думаю, він чистий буде. Ну ладно, тут недовго одну кришку відкрутить, провірить усе. Фільтр достав і знову його промиваю, бо було трошки все одно там стружки. Ну, я перед цим же промив. Оце десь десять мотогодин наробив і знову. Ми його звішаю, воно скапує солярка. Отут. Це вже сюди понабирав. Отак його собрав і ось отут повинно воно бути однаково. Цим затягуєте і контрагайка. Все, можна ставити. Сюди пружина. Зняв, коротше, кришку. Тут стояла пружина. Прижимала. Масло взагалі тут повно було. Тобто воно не уходить. Фільтр такий чи забитий, чи хто зна що. Думаю, поміняти фільтр. Ну, чи масло. Не знаю, масло купив, хто знає, як правильно. Воно наче й чисте. Але таке як... Та нема тут стружки на ньому. Воно витікало, раз я бачив, наче стружка. Тільки я думаю, откуда тут стружка. Я хто знає. Ладно, зараз воно стече. Це ж вже я пружину відпустив, воно, видно, витікає мимо кришки. Що взагалі держалось нікуди. Лишилось мені поміняти у гідравліці в передньому мосту. В гідравліці думав, зливати, не зливати. Думаю, та де воно там, що? Відкрив ту ж кришку, подивився, наче і чисте. А тоді як давай його колотить, а воно таке сиве, наче то краска металік із такими блистінками. В общем, уже й тут поміняю, щоб все було замінене. Масло в гідравліки вже залив, витягнув ось сапунчик, промив цей фільтрик і оце все відмив. І тут продув отвори. Може, воно там ще й нижче ще стоїть, але я вже закрутив це все. Сапун стоїть отам. Пишуть, що обов'язкова промивка при кожній заміні там, ну, технічного обслуговування, як то кажуть. Остався паливний фільтр і передній мост. Ну що, і це я не можу ніяк відкрутити. Не розумію, для чого так затягувати його. У себе скільки це, і ніколи таких питань у мене не було.
Я так ніколи не затягую, завжди відкручую. А це не можу відкрутити і все, хоч бери це і пробивай. І заміна у бортових, а потім у мосту. Тоже зразу відкрутив, дуже сиве бігло масло. Зараз уже верх чистіший. Це ж не то, що він там робив. Їздив, осадок був самий низ. То міняти його по-любому треба. Заливаємо зараз сюди ТАД сімнадцять. У мотор ми п'ятнадцять В сорок. Гідравліка, коробка мост М десять Г два К. Сюди буде ТАД сімнадцять. По заміні масла завершена робота. Тепер ось у мене є такі грузи. Це старого зразка. Так. Я їх перед цим кидав у ящик, вони тут їздили, але вони тут боком лягали, то що перегородка, все. Я там трошки на металоломі докупив запчастин і хочу його прицепити ось сюди отак. І з цієї сторони. Це колеса почти максимально вивернуті, я вивертав повністю і воно не достає, тобто воно не мішає. Одна сторона готова груза. Оце пластина йде. Тут болтом притягнув, просвердлив отвір у ящику. Саме довший отвір свердлив. На дванадцять свердлив. Погано свердлиться. Хоча метал м'який, саме свердла такі, коротше. В общем, отак вийшло, покраситься. Я думаю, все чітко, дивіться. Класно. Отлично. Тут немає, а тут є. Отак. Ну, в общем, по передньому грузу, можна сказати, тут завершено. Ця сторона ви бачили. Тут так само зроблено. Болтом притягнуте, пластина приварена. Осталось це все покрасити. Бо тут я підварював, він був вигнутий. І зробив отаку ручку. І сюди защолку. Защолкується ось отак. Бо без ручки це взагалі не варіант. Може ще й газліфтинг поставити, але він так не падає. Може, коли на робочому тракторі, може і ляснеться. Тут отаке. Коротше, купив я на металоломі грузи. Ну не грузи, а в общем, пошли. Щоб не розказувати багато. Отакої фігні набрав. Оце воно, оце все лежить тут сто тридцять шість кілограм, сто сорок кілограм приблизно. Що влізе, туди запхаю. У той ящик. Тут у мене були цепки там накидані, все, я його витягнув, буду оте загружати. І треба буде сюди ще робити ящик на бока ставити для інструментів. Я привик у двох тракторах отам. Ну і тут зручно, ну я думаю, я його загружу. І тепер же зробив таку штуку. Ось, хоп. Вообще класно. А так було це пальцями тут, а ще придавиш пальці. Хорошо, що я сюди ще резинку приклеїв. А так як лясне цією кришкою, так мало не покажеться. І отак закрив.
І поїхав. Одного хватає, можна два, по центру не виходить. Ну нічого страшного і збоку. Так що по технічному отак. На завтра ще стоїть дощ. Може, після доща виїдемо тоді пробувати орати. Всі масла все поміняте. Перед цим я його мазав. Зараз може змию, де масло текло, то що ж мінялось воно все. Отаке діло. Я думаю, нормально за цими грузами по боках, їх взагалі там незаметно, можна сказати. І додають вони сорок кілограм ваги. Так, по мотору там писали, який мотор на ньому стоїть. двісті сорок п'ятий. Тут на табличці просто двісті сорок п'ять. На цього заказав вже новий клапан, поставили вже, ну нічого ще не провіряв, що на холодну він і той підіймав. А от на гарячу, коли проробиться, ну зараз попробувати ніде. Поки просто поставили його, той викрутили. Оце таке. Так що по гідравліки ще не звісно, чи помогло воно, чи не помогло. Трактора помив, загнав їх у склад. Того туди далі перегнав. вісімдесятку. Е, по моторах вісімсот дев'яносто два крапка два, двісті сорок п'ять крапка п'ять, десять двадцять п'ять крапка два, двісті сорок п'ять мотор. Наче й те саме і не те. Ну, це так на табличках написано. Що на блоках не дивився. Так.